Ага, перший вихід Алтаю за сезон на сніг. Ну, походимо, слідів багато. Слідів багато. Зайці я вже бачив. Алтай теж. Зараз широкоформатне відео знімлю. Може, ще щось зустрінемо. Ми пройшли половину з того шляху, що намітили. Може, щось і зараз побачите. Алтай, до мене. Далеко не відходь. Тут, тут. Шукай тут. Давай, давай, давай. В травах. В травах ходи. Шуміти не буду голосно. Заєць така падлюка, почує здалека ще. Ух. Щось я задихався. До гори йти. Ух. Слідів повно. Можна сказати, дофіга і трошки. Особливо під деревами. З поля біжать, ніби на полі нема що їсти, то що зимі. Шукай, шукай. Зараз з-під якоїсь гілячки та виженеш зайчика. Полюбуємося на нього. А це відео, що він підняв, то я вставлю десь в кутку, щоб ви бачили, як він гнав. А там, звичайно, був молоденький зайчик.
Є-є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 , вон пішов. Пішов, пішов, пішов.
Десь останній виводок, але
Молодий ще. Ходи сюди, ти його не доженеш, Алтай.
Алтай ще трошки його хапнув в тих травах. Але добре, що не зловив, воно нам не потрібне. Ми ж не голодні того всього. Мені головне зараз собачку вигуляти, щоб він не забував своєї роботи. Шукай, шукай, шукай. В травичці полюбе щось сидить. На ніч сіло.
Тільки хотілося, щоб воно було дійсно тут, і ти його підніс. Далеко, далеко відбіг. Ходи, ходи, ходи сюди, ходи. До мене. Ходи, ходи. По слідах тропить. Може, щось чує. В будь-яке обібрався реп'яхами тими. Але потім обгризати себе, обшкрабувати. Що, Алтай, не чути? Не чути, поки ми від долини вийшли наверх. І нічого не чути. Так. Нічого не чути. Ну, я думаю, все рівно десь та й якийсь може засів. Вітер мені справа. Якраз добре. Буде вискакувати сюди. На вітер. То я думаю, ракурс правильний вибрав. Хоча все може бути. Може махнути і за. А що тут таке в нас? Що тут було? Щось рився. Кормився, скоріше всього, заєць. Алтай, ти далеко пішов. Зупинися. Бо я кричу, бляха, полохаю теж все. Це не є добре. Ходи сюди. Тут, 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 тут. Давай по тих травах. Ге, ти до мене зразу. О, ти. Ну, вже будяки які на голові. Гайда, біжи. Біжи. Бо там межа поля закінчиться, то будемо йти з вітром. Аж доки до колгоспних не дійдемо володінь тракторного парку і жмових ям. Ще там походиться. Куди ти в поле вийшов? Ходи сюди. Ходи. А, ну там вже нема. Там вже нема тих трав. В ліс я не піду. Часу нема на то.
До дороги зараз доберуся. Піду дорогою. Фух. А тут якраз перехід вийшов, що без результату. Тут <laughs> в тих от двох будь-яках заяць сидіти не буде. Він траву шукає. Де б льошку зробити і два кущика. Підійду до других кущаків, то включуся. Вже доходимо до колгоспу. Тракторний парк був колись. Ну, тут зараз піду сюди, в цю сторону. Тут хімсклад, трава там коло нього. По пам'яті підносили не раз зайчиками на полювання. Давай, Алтай. Іди в ту травичку. Щось пошукай. Головне, щоб з того тракторного парку собачки не набігали на плечі нам. Що там видивляєшся? Там нічого нема. Чи тобі на твій собачий розум видніше? Ходи, ходи, ходи в травичку цю. Ходи. Ти вже щось нюхтиш. Сюди! Не в ту сторону. От, ходи сюди. Туди, туди, туди. Тут тягне тебе. Там, де псів побільше. Так. Почекати, бо ми з вітром заходимо. Так. А ну сюди! До мене! Ходи сюди! Вон там, там. Блін, то, звісно, я вже полохав сам. То, що можна було. З вітром. Голос. Але якось так. Тут все одно проходно. По проходу зараз. Йду ну я в цю сторону. Де мій пес, я не знаю. Десь має бути.
Алтай! До мене! Отак, тут шукай. Тут. Отут шукай. Тут. Гайда. Шукай, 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 шукай. По слідах, по слідах. Ходи. Ходи, ходи. Тут шукай. Так, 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 щось шукай. Щось я тут побачив. Щось я тут побачив. А, ні, я думав, то глива. То фігня якась. Ну добре. Пройдемо боком. Щось він там шукає. От. Стежки. Заячі, тільки ну де заєць. Щоб під селом натоптано. Вечором в селі повно. А що, вдень нема? Ну, прям не цікаво. Так, що він там крутиться? Підійду я поближче. Ти де? Ага, таким свистом. Дівкам підсвистувати тільки. Що ти там крутишся? Е? Щось знайшов, ні? Вже голос подав якийсь. Гей, господаре, є. Дивися. Ти, блядь, ні хрена не говориш. Ух, тут травички, тут зайці є. Зараз я походжу тут. От він крутить носом.
Раз, Алтай. Алтай. Шух-шух-шух-шух. Давай туди, туди. Ну, на, туди не настяти, а туди піти. І да, пройдемося тут. Ходи сюди. Тут, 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 тут. Алтай. Ей, до мене. Ходи тут, походимо. Хтось собі жом викинув. Додому не вести. Зручно. О. Ходи сюди, по тих травичках пройдемося. Ми минулого року з тобою тут зайців бачили. Я впевнений, що і цього року вони є.